Всім привіт! Ви на каналі Fisher Go. Я сьогодні на риболовлі. Правда, риболовля в мене буде в другій половині дня. Поки зранку поробив всі справи, так вже і майже час дня було. Е, доки доїхав, вже й два. Е, хочу таку коротеньку сесію провести. Взяв небагато речей, два фідера, одне коротеньке два сімдесят, друге довше три дев'яносто. Ну, відповідно, буде дві дистанції. Ближня метрів сорок-п'ятдесят і дальня шістдесят сімдесят. Речей небагато, майже нема що розкладати. Першим ділом треба замішати пелець. Зараз покажу, що мішаю, і потім буду показувати, куди закидаю, які вже точно дистанції. Годувати я сьогодні не буду, тому мені треба тільки замішати для флета пельчик. Я буду ловити на карпдрайв, візьму, змішаю двохміліметрового різні, різні більше кольора тут Black Halibut, Red Halibut і добавлю трошки аміну. І залию ліквідом Robin Red. Мішаю, нехай настоюється. У мене є така баночка, за допомогою якої я зазвичай мішаю ліквід і, і знаю приблизно, скільки мені треба тоді води залити. Цю баночку набираємо води в нього і додаємо на такі півлітрові банки з ліквідом сюди грам тридцять виходить. Маловато ліквіду, нічого, зараз добавлю ще. Далі беремо коробку, в якій будемо вже замішувати. Десь всього рівними частинами трьома насиплю. Мало ліквіда, то долию ще чуть-чуть. Так от.
Так, доливаю. Далі у мене є лопатка, я беру нею перемішую добре його перед тим, як закривати, бо, бо якщо він його добре не перемішати, то він потім місцями перезволожений, а місцями сухий. То треба його так добре перемішати, а потім закрити, ще потрусити. Перше вудилище у мене буде Кастмастер три дев'яносто від флагмана і катушечка Sherman Pro шеститисячна. Оснастка флет шістдесятиграмовий з таким невеличким гачком. Не знаю, тут ближче до десятого номера і буду оснащати попапом шість міліметрів. О, дистанція у мене тут буде десь метрів сімдесят. Ну, зараз покидаю грузило, закліпсую і ще додатково поставлю собі міточку на жилці. Все, пелець готовий. Можна закидати. На три дев'яносто вудилище от його оснастив вже флетом шістдесятиграмовим. З маленький гачок десятого номеру і попап шостого. Тут він провірати не буде, я знаю, ідеально стоїть на жалі, добре піднімається. Беремо топтушку, кладемо гачок попапчиком. Я накладаю за допомогою ложки, мені так, так зручніше. Заталовуємо і ще обов'язково візьмемо і додаємо ще флюрогелю. Так, декілька капель. Так, все, закидаю.
Була якась кліпса не знята. В принципі, там у мене дистанція, не знаю, шістдесят чи сімдесят метрів. Нехай буде, зараз переставлю. Друге вудилище у мене буде коротеньке, пікерне. Флагман Magnum Black Picker два сімдесят в довжині. Флетік п'ятдесятиграмовий, тут уже легший. І такий самий маленький гачок, подивлюсь, потім може буду збільшувати. І попап шостого номера. Закидати я планую його, це вудилище так сюди, лівіше в шпильок. Тут буде в мене метрів тридцять п'ять сорок приблизно. Готую оснастку, флюрогель і можна закидати. Все, закинувся, чекаю покльовок. Пройшло вже хвилин сорок, зробив по декілька перезакидів. Клювань так і поки що не було. Але напевно тому, що сонце жарко було, а це от буквально хвилин п'ять зірвався вітер. Причому, що ще й якраз на мене дує, то надіюся, що зараз вітер прижене рибу. Ну і хочу зараз ще по декілька кормушок кину, підзагодую трошки. І ближче до вечора, думаю, що підуть клювання.
По сьогоднішній риболовлі. Клювало дуже погано, приїхав днем, напевно, через те, що дуже жарко, не було ні вітру, риба ходила, видно, що поверху, але ловитись не хотіла. Лася на вечір вже так почала трошки прокльовувати, але все-таки вдалося мені піймати три чи чотири там риби, чи п'ять піймав. В кінці, як буду доставати, все кидав в садок, покажу. Гарної риби не вдалося піймати, але нічого. Наступного разу вже вийду так серйозно на весь день, буду добре годувати і думаю, що добре відловлюся. Виберу якийсь хороший день, щоб не був сильно жаркий, може якийсь дощ, щоб був вітер. Зараз літом треба вибирати такий період. Е, ще вудилища в мене закинуті. Вон, рибка скинулася. Е, я почались вже комарі, але мені здається, щоб можна було б декілька риб піймати. Але буду збиратися, вже їхати додому. Е, думаю, можливо, якби годував, то було по-іначому. Але як мені ніхто не знає. Часто перезакидав кожних десять-п'ятнадцять хвилин, думаю, точки добре розгодовані. Хвилин десять сижу і вже їду, бо комарі. Так. Що там в мене по улову сьогодні? Оновив садок, а він поки що не дуже удачний. Три коропи і карась. Що, всі бувайте. Хто ще не підписався, обов'язково підписуємося. Бувають і такі риболовлі, не завжди удачні, але якби рибу хоч якусь піймав. Все, до побачення.